Так. Міліцію людей евакуюють. От ви бачите, що звідти йде колона. От Верховна Рада. Під Верховною Радою повністю пусто. О, йде пан Зайчук, це керівник апарату Верховної Ради. Зараз спробуємо з ним зв'язатися. Давайте спробуємо пройти до нього і поговорити з ним. Так. Пане Зайчук, доброго дня! Це «Українська правда». Доброго дня, Мустафа.
Та я знаю.
Та скажіть, будь ласка, що там відбувається? Тобто евакували, евакували, евакували. Це ви в прямому ефірі, щоб ви зрозуміли.
Розумієте, я хочу, щоб ви знали, евакуація, коли підганяють машини і вивозять людей. Ми просто відпустили людей додому.
Просто відпустили людей додому. А був наказ якийсь чи щось буде?
Ні.
А комітети те ж саме?
Те ж саме.
Тобто просто людей там нікого немає сьогодні?
Да, ми відпустили людей додому.
Ага, я зрозумів. А що там відбувається далі, ви не знаєте?
Нащо воно мені? Я маю на увазі, що там, я не знаю. Ми просто людей відпустили додому, дивимося, щоб був порядок. І все.
Ага, я зрозумів. Добре, дякую. А сюди можна пройти чи пройти краще по вулиці?
Краще по вулиці.
Краще по вулиці, дякую. Отже, ви бачите, що Маріїнський парк повністю... А, зараз він там, в Маріїнському парку знаходяться, ну, ті, кого називають антимайданом, я не знаю, чи бачите ви звідси чи ні, але під самим, під самою Верховною Радою е, відбувається, ну, скажімо так, ну, просто, просто тиша, нічого не відбувається. Тиша і спокійно якісь ходять люди в цивільному. Е, от ми бачимо. Ні, ні, ну ви, ну так, окрім, от керівник апарату Верховної Ради каже, що він теж в цивільному. Так, окрім нього, так, е, нічого більше не видно. Я зараз спробую вам ще раз показати, що відбувається на вулиці Грушевського. І ми будемо спускатися, намагатися спуститися по вулиці Грушевського туди до е, українського будинку. Кажуть, що його захопили мітингуючі або протестуючі. Так, е, тут зараз пусто.